Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про те, що силова мобілізація продовжується і чоловіків, які навіть мають підстави для оформлення відстрочки, також можуть мобілізувати силоміць. Як діяти рідним і близьким, чиїх рідних уже мобілізували, розкажу у даному відеоролику. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну і зрозуміло, розкажу деякі секрети, як діяти в тому випадку, щоб не попасти у таку халепу. Тому, якщо у вас в процесі відео виникають якісь питання, ви обов'язково можете їх написати в коментарях або особисто звернутися до телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Поїхали! І так, друзі, для того, щоб вам було краще зрозуміліше, розкажу на прикладі одного із своїх клієнтів, який стався нещодавно. Це буквально сталося два дні назад, тому хочу розповісти дійсно, як все відбувається і які дії роблю саме я, і які роблять мої клієнти. В першу чергу скажу коротко ситуацію. Це те, що мій клієнт поїхав разом із своєю родиною на відпочинок у Закарпатську область в п'ятикілометрову зону, ну, від кордону. Зрозуміло, вони перетинати державний кордон не, не хотіли, тому що в них є законні підстави для проживання спокійно в Україні, є право на оформлення відстрочки і його не будуть скасовувати. Тому, в принципі, планів на перетин кордону у них не було. Але саме цікаве те, що коли вони тільки заїхали в дану місцевість, до них відразу підійшли прикордонники і повідомили про те, що вони знаходяться в забороненій території і для цього потрібно обов'язково дозвіл. Що за дозвіл? Виникає питання. Але саме цікаве те, що в них є також і квитки, де вони відпочивають, як вони приїхали, коли вони їдуть додому. На це все ніхто не враховував. Відразу його завезли в Державну прикордонну службу, склали на нього протокол про те, що він намагався перетнути державний кордон незаконно. І ці матеріали передали відразу до суду. Ми, зрозуміло, написали пояснення, уже будучи там, дистанційно по телефону. Але саме цікаве не це. Саме цікаве те, що відразу, тільки як він написав свої пояснення, приїхали працівники Т Ц К Закарпатські і, зрозуміло, відразу його забрали до себе у територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Після того, як тільки він сів у бусик, він, зрозуміло, повідомляв про те, що в нього є право на відстрочку, в нього дитина з інвалідністю, він приїхав на відпочинок. Все це ніхто не враховував, ніхто на це навіть не дивився і не слухав. Люди були без форми військової, зрозуміло, ніякі посвідчення вони йому не показували. Його просто силоміць запакували в бусик і завезли в Т Ц К та С П. Після того, як тільки він сів у бусик, зв'язок з ним повністю перервався, більше з ним не було зв'язку до е, сьогоднішнього дня. І саме цікаве те, що дружина просто не знає, що робити в такій ситуації, оскільки чоловіка забрали, документів у нього, зрозуміло, ніяких немає, окрім телефону, його паспорта, військового квитка, і всі документи залишилися у неї. На якісь її пояснення або прохання долучити її документи до матеріалів взагалі ніхто навіть не брав до уваги, в Т Ц К Та С П її не пустили. Що також відбувалося далі? Про те, що коли вона викликала поліцію, то, зрозуміло, поліцію першу не впустили, вони не зайшли або не хотіли заходити просто у, на територію Т Ц К та С П. Потім визвали ще один патруль, приїхала слідчо-оперативна група, і коли вони зайшли вже в Т Ц К, їх не було близько години, коли вони вийшли, вони повідомили, що її чоловік вже є мобілізований, В Л К він прийшов і він уже зараз їде у місто Рівне для проходження військової служби. Виникає питання, якщо особа має право на оформлення відстрочки, у нього є на руках всі відповідні документи, підтверджують це, що робити в такому випадку? Про це зараз вам і розповім. В першу чергу особі, яка, наприклад, є рідною, там дружина або там мати, будь-хто, повинні повідомити всі служби, які можуть вирішити цю ситуацію. Це, наприклад, зателефонувати на гарячу лінію Міністерства оборони України, розповісти ситуацію, в якій вони опинилися, коли забрали, де забрали, є право на відстрочку, немає, писали якісь документи, не писали, все це потрібно розповісти. Наступне, це потрібно зателефонувати в Державне бюро розслідування. Це наступне і саме головне питання, яке потрібно вирішити негайно. Потім уповноваженому з прав людини потрібно зателефонувати, також розповісти коротку ситуацію про те, як діяти в тій чи іншій ситуації. Наступне також звернутися до правоохоронних органів, це до поліції, також щоб вони приїхали, хоча б зафіксували факт затримання і написати свої пояснення, і щоб був складений протокол затримання даної особи. Ну, і відповідно, ці всі документи потрібно отримати, робити з них фото, йти в поліцію, якщо ви зверталися, брати висновок звідти і рухатися в такому напрямку. Це те, що в першу чергу потрібно зробити. Потім, що робить адвокат? Зрозуміло, щоб був кращий і дієвіший варіант, це потрібно написати також скаргу на Т Ц К Та С П, на Міністерство оборони, в Державне бюро розслідувань, долучивши всі копії документів, які дають право на оформлення відстрочки. Тобто для того, щоб було більш змістовне і коли буде проводитися службове розслідування, то щоб ці документи вони також пішли в хід і був кращий результат. Так само пишеться скарга на уповноваженого з прав людини, електронною поштою відправляється, а також відправляється в прокуратуру, потрібно написати, і також докладаємо ці всі копії документів. Можемо також повідомити, в які органи ми розіслали ці скарги, для того, щоб воно все було краще дієвіше. Якщо ви пишете заяву, відразу ж на місці потрібно подати заяву про вчинення кримінального правопорушення на підставі статті сто сорок шість незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Тобто воно карається обмеженням волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк. Коли ви подаєте цю заяву, ви посилаєтесь на статтю двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України, оскільки це початок досудового розслідування, і слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомляє про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до Є Р Д Р і розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного до, е, реєстру досудових розслідувань і почати розбиратися в даній ситуації. Тому це те, що потрібно зробити в першу чергу. Зрозуміло, якщо, наприклад, а, ще забув сказати, е, для того, щоб був кращий результат, потрібно обов'язково звернутися з адвокатським запитом до Т Ц К та С П, звідки він був мобілізований, отримати з них е, е, розпорядження мобілізаційне, на підставі чого він був мобілізований. Якщо ж цього всього немає, то це все потрібно буде витребовувати в процесі скасування е, мобілізаційного розпорядження, на підставі якого його і мобілізували. І тільки після того, якщо у вас вже є вся ця інформація, зрозуміло, що це не швидкий процес, досить довготривалий, але якщо ви запустили скрізь скарги, тільки тоді можна спокійно подавати позов до суду і скасовувати рішення про його мобілізацію. Якщо у вас немає наказу про його мобілізацію, ви можете це витребувати, подавши клопотання до суду, і за рахунок суду його можна витребувати. Тільки таким чином можна його звідти звільнити. Але, друзі, для того, щоб цього всього не було і ви собі спокійно могли пересуватися Україною, рекомендую все ж таки, якщо є у вас підстава для оформлення відстрочки, потрібно це зробити. І обов'язково, що покращує вашу ситуацію, це те, що не оновлювати дані в Резерв Плюс, не оновлювати його через ЦНАП. Тому що дуже часто в багатьох службах не працює він. Якщо сканер не сканує, то щось не підтягується якась інформація. Тому найкраще це зробити його, якщо є підстава для оформлення відстрочки, звернутися самостійно до Т Ц К та С П, оновити свої дані, вклеїти штрих-код і оформити відстрочку і спокійно їздити собі Україною. Тобто це той варіант, який дійсно вам допоможе вирішити ту чи іншу ситуацію. І так, друзі, чоловікам, які мають право на оформлення відстрочки, зрозуміло, що потрібно як робити. Але для чоловіків, які не мають підстав для оформлення відстрочки, ситуація набагато складніша, оскільки Т Ц К та С П перевіряють, чи є у вас підстави для оформлення відстрочки, якщо немає, ви можете бути мобілізовані. Але ключове, на що можна акцентувати увагу, це те, що не було проведено правильно В Л К, оскільки В Л К в таких випадках проводиться ну дуже швидко, буквально за п'ять хвилин і ви вже будете повністю мобілізовані. Тому, якщо немає висновку, ви не проведені, не пройшли повністю медкомісію, не здали аналізу або не отримали можливості надати їм документи по своєму стану здоров'я, то це є єдиний е, такий шанс для того, щоб звернутися і оскаржувати дане рішення. Тому, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, або щось не було розкрите, або у вас така ж сама ситуація, ви можете звернутися до телефону, який бачите на екрані, і ми з вами поспілкуємося на дану тему.
Отже, друзі, підсумовуючи відео, можемо зрозуміти про те, що обов'язково потрібно мати з собою всі копії документів, які підтверджують ваше право на оформлення відстрочки. І також потрібно мати для тих, хто не має права на відстрочки, документи, які підтверджують стан вашого здоров'я. Чим більше бумаг, тим буде краще. Не факт, що воно дійсно спасе вас відразу, але в майбутньому це може повпливати на процес вашої мобілізації і процес проходження військової служби. Для тих, які були мобілізовані незаконно, маючи підстави для відстрочки, я вам також розповів, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. І в першу чергу, також, щоб ви собі знали і не забулися, якщо ви знаходитеся в якійсь області, невідкладно потрібно телефонувати адвокату, який знаходиться там на місці, для того, щоб він приїхав, допоміг вам скласти якісь пояснення, правильно писати заяву, тому що на відстані є досить складно. На відстані можна працювати вже далі, але на початку обов'язково безоплатна правова допомога або на місці адвоката шукати для того, щоб вам допоміг хоча б першочергово. Дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Друзі, ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!